Готуємо чорний житній хліб на заквасці. сто вісімдесят грамів активної житньої закваски. Ось така вона у мене розпушена. сто сімдесят грамів води. триста грамів житнього обдирного борошна. Замішуємо густу опару. Спочатку ложкою, а потім руками. Вологою рукою я розрівняю поверхню, так легше буде оцінити її готовність. двадцять грамів солоду заливаємо шістдесятьма грамами окропу. Як виявляється, без солоду житній хліб не чорний, він просто рудий. Розмішуємо, накриваємо і залишаємо до замісу. У мене пройшло сім годин. Опара піднялася і розпушилася. Гарно пахне. Можна спробувати на смак, має бути кислинка. Додаємо всю солодову заварку, дванадцять грамів солі, двісті десять грамів води, дванадцять грамів цукру, двісті сорок грамів житнього обдирного борошна. Замішую за допомогою міксера. Але можна і ложкою. Руками не дуже приємно, бо житнє тісто в'язке і дуже липне до рук. Перевіряю консистенцію тіста. Вважаю, що води досить, бо житнє борошно різної вологоємності. Якщо у вас густіше, добавте трохи води. двадцять грамів олії. І замішую до кінця. У процесі допомагаю собі скрибочком. Ним можна і місити. Форму ел сім змащую смальцем. Або змащуйте вершковим маслом високої жирності, бо тісто дуже липке і буде потім біда його діставати. Або існують антипригарні змазки. Перекладаю тісто в форму. Притискаю рукою. Вологою лопаткою розрівнюю верх, формую закруглений край. Але дивіться, щоб з лопатки не текло.
Накриваю шапочкою, залишаю на розстойку до верха форми. Хліб піднявся швидко. На поверхні є ямочки-кратери. Це означає, що бродіння пройшло знизу до самого верха, і хліб готовий до випікання. Розпалюю духовку до двохсот п'ятдесяти градусів. Випікаю п'ятнадцять хвилин при двохсот п'ятдесяти градусах, а далі ще тридцять п'ять-сорок хвилин при двохсот десяти градусах. Ось і все. Чорний хлібчик готовий. Дуже ароматний, як в дитинстві. Одразу дістаю з форми на решітку. Вже видно, що він вдався. Легко вийшов з форми. Має рум'яну скоринку. Не легенький, він важкий, запашний. Даємо йому охолонути на решітці мінімум три години, але краще залишити дозрівати на ніч. Цей хліб – суцільне здоров'я. Він дуже корисний і ситний. З'їв один шматочок, і це вже відчувається. Давайте різати. Всередині в міру вологий і пористий. Таким, як має бути. З гірчицею, салом чи покласти шматочок оселедця. Смакота. Закваска творить дива. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!